Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Два тижні тому я поставила свої живці на укорінення і знову ж таки провела експеримент. В якому плані? Трошки збільшила дозу корневину. Навіть не те, що збільшила, я просто по тій схемі, яка написана по інструкції, і також по рекомендаціях, які я надивилася також, я просто взяла у корневину, мочила зрізи низ і поставила в воду. Результат, який ми, я отримала, абсолютно мене не радує. Що я отримала? Замість калюсу і корінчиків, які би мали вже утворитися, стовбур тільки розперло. Ось, і він починає гнити, починається гниття. Ось таке від передозування корневину має, може відбутися. Я, звісно, зріжу цю частину стовбур. В мене є живець великий, я залишила його спеціально таким великим. Зріжу аж сюди і поставлю на переукорінення. І він все буде добре. Воду із тою дозою, яка зазвичай я це роблю. Ось погляньте. Ось тут, звісно, корінчики де-не-де утворилися. Але все одно, ви подивіться, частина, частина живця корінчика гниє. Корінь утворився зверху. Тобто не дуже цей метод дієвий. Я вам покажу зараз всі живчики, що з того вийшло. Ось. Також, бачу, залежить від сорту. Ось погляньте. На одному утворилося два корінчики, два інших поки що ні. Але ці, я кажу, я, я, я повторюсь, я вмочила кінчик живця у пачку з корневином. Ось погляньте. Взагалі, Діана Палмер, взагалі нічого немає, а кінчик живця вже гнилий. Далі. Боре. Подивіться, коріння немає. Замість калюсю наросла така гулька, яка вже гниє, нічого, нічого не, не, немає.
Також принцеса Грейс. Принцеса Грейс, якісь задатки появилися воно з боку корінчиків. Такі рослини, якщо вони дадуть коріневу, з них обов'язково, як вони починають рости, починають наростати гали. Можливо, ви чули про таке явище. Ось, подивіться. Ну, Ліа Леді Бос. Кілька корінчиків утворилося, а з цієї сторони починається гниття. Ось такий результат маємо ми від передозування корневином. Тому з ним краще не шуткувати, додати його дуже капельку, тоді нормально йде укорінення, передозування тільки може нашкодити. Дякую за увагу, до зустрічі!